Вітаю, ви дивитесь новини на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Про головні події Волині та України розкажемо далі. Спершу коротко про головне. На Волині проведуть навчання на випадок аварії на Рівненській АЕС. У Луцьку водій збив на тротуарі пішохідку і протаранив два авто. Небесне військо поповнилося ще одним героєм з Волині. Цієї ночі у повітряному просторі Києва знищили близько десяти ворожих цілей. Уламки впали у п'ятьох районах столиці. Попередньо є пошкодження житлових будинків. У Подільському районі під час гасіння пожежі у багатоповерхівці виявили тіло загиблого чоловіка. Двоє травмованих у Дарницькому районі, дівчина дев'ятнадцяти років та чоловік двадцяти трьох років отримали осколкові поранення та госпіталізовані. Під час падіння уламків вони перебували у своїх квартирах. Одна з них зараз має такий вигляд. Над Миколаївщиною сили П П О збили ракету «Калібр» та чотири шахеди. Також ще одну ракету знищили над Хмельниччиною. Там влучань не зафіксовано. На Сумщині військові зі стрілецької зброї збили шахед. Уламки впали у безлюдній місцевості. Загалом цієї ночі знищили всі двадцять шахедів, які запустили росіяни. Вночі армія Р Ф атакувала Антонівку та Херсон. За минулу добу на Херсонщині троє людей загинули, двоє поранені. Також минулої доби поранення отримала одна людина на Харківщині. Восьмеро постраждалих у Донецькій області. Там окупанти завдали авіаудару по Званівці та обстріляли Торецьк з градів. Усього росіяни завдали ударів по дванадцяти містах та селах Донеччини. Ну а в Маріуполі вранці прогриміли вибухи. Радник мера Петро Андрющенко повідомив, що влучили по казармі кадирівців. Поранених вивозили потайки в бік Донецька, що може свідчити про їх велику кількість та їхній важкий стан. Небесне військо поповнилося ще одним героєм з Волині. На війні з російськими окупантами загинув тридцятип'ятирічний Дмитро Речук, захисник із села Звиняче Горохівської громади. десятого липня чоловік отримав несумісні з життям поранення, коли виконував бойове завдання. Загинув внаслідок мінометного обстрілу у селі П'ятихатки Запорізької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Ліки, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали – таку допомогу волонтери Рівненської АЕС передали у військові госпіталі, де рятують життя пораненим бійцям. А завдяки співпраці волонтерів із міжнародними благодійними організаціями найнеобхідніші медичні засоби вдалося відправити у гарячі точки фронту. Більше про це дивіться далі.
Ліки, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали – все охайно спаковане для зручності, навіть підписане. Атомники передають допомогу у військові госпіталі. Ольга Харчук, працівниця Рівненської АЕС, волонтерка, розповідає, у коробках готові набори медичних засобів, необхідних для надання першої допомоги.
Шини, одразу перев'язочні бинти, одразу йдуть зонди для відведення рідини. Тобто все предназначено для того, щоб швидко використати і максимально швидко надати медичну допомогу.
На прохання медиків, які рятують життя нашим захисникам біля лінії зіткнення, волонтери Рівненської АЕС і організували цю допомогу.
Ми звернулися за допомогою до міжнародних е, різних фондів, щоб вони змогли нам надати допомогу у вигляді медицини. Для нас це зробив Львівський фонд. Вони забрали це все і передали нам е, всю цю медицину для того, щоб ми остаточно передали по гарячим точкам.
Зі Львова до Вараша вантаж доставили волонтери РАЕС. Партію медицини вже відправили у госпіталі, куди везуть поранених із передової.
Ми працюємо по всій лінії зіткнення, тобто це від Харківського напрямку по Запорізький, і в Донецькому були. Тобто, якщо там на Бахмутському напрямку ми завезли на Куп'янськ, на, на Оріхів і там ближче до Курахова.
Так як і коптери, і тепловізори спасають життя, медицина так само спасає життя нашим військовослужбовцям. Ось в п'ятницю приїжджали військові на Миколаївський напрямок, на шістнадцятий полк матеріального забезпечення було відправлено теж цілий бус волонтерської допомоги, так само ж медицина.
Бус вантажиться під зав'язку. Ми зумисно не вказуємо конкретно, на який саме напрямок поїде цей вантаж, з міркувань безпеки.
Вони розвозяться по гарячим точкам, непосредственно в гарячі нульові точки, в окопи, там, де необхідно для польових лікарів. А також їде і в госпіталя, там, де вже повноцінно вони проходять лікування.
Спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу.
А тим часом на Волині проведуть навчання на випадок аварії на Рівненській АЕС. Про це повідомили в ОДА під час робочої наради з представниками районних адміністрацій, територіальних громад та управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. Такі тренування проводяться з профілактичною метою, аби підготуватися до можливої загрози. У межах навчання проведуть тренування з евакуації населення з зони ймовірного радіоактивного забруднення. Відпрацюють увесь маршрут. Збір людей, їхній огляд санітарами, дезактивація транспорту, надання медичної та психологічної допомоги.
Україна без смачного диму. Вже два дні, як вступив у дію закон про заборону виробництва та продажу електронних сигарет зі смаковими та ароматизованими добавками. Затяті курці невдоволені, а от медики й педагоги аплодують цьому рішенню. Адже смачний дим в останні роки став реальною загрозою для здоров'я підлітків. Тепер же купити в Україні можна буде лише куриво з класичним запахом тютюну. Однак станеться це лише через рік. Продавцям дали час на продаж залишків. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Сигаретний дим знову стане несмачним. Одноразові, багаторазові, гло, айкос, вейпи – всі ці електронні сигарети тепер будуть без смаку та аромату. В Україні заборонено ці засоби куріння і виготовляти, і продавати, і рекламувати. За новим законом з одинадцятого липня всі вони можуть бути лише зі звичайним тютюновим смаком. Причиною такої заборони, кажуть юристи, стало хибне уявлення про такі сигарети як про менш шкідливі.
Просто на що б'ють? На те, що якщо ми використовуємо електронні сигарети або ці от засоби для е, куріння без згорання тютюнових виробів, вони б'ють на те, що використовується е, в організм людини попадає менше смоли, менше нікотину, відповідно, вони не є такі шкідливі. Це як позиціонує виробник. Багато хто е, аргументує на те, що це е, зменшує шкоду. Тому зараз законодавець заборонив використання, виготовляння і продаж, реалізацію продукції, тютюнової продукції з смаковими та ароматичними добавками.
Продаж і використання електронних сигарет в Україні раніше ніяк не регулював закон. Купити їх могли підлітки. Контролюючі органи ніяк не перевіряли вміст. Товар не супроводжувався попередженням про шкоду здоров'ю, і його можна було рекламувати. Тепер же всі так звані сигарети на зарядці прирівняли до класичного курива. Їх не можна курити в громадських місцях, продавати неповнолітнім та рекламувати.
Рекламація повністю заборонена як електронних сигарет, так і оцих от виробів для тютюнопаління без згорання.
У рідинах до так званих електронок були добавки, які полегшували вдихання або ж засвоєння нікотину. Сьогодні вони також під замком. Багато курців перейшли зі звичайних сигарет на електронні, вважаючи, що ті менш шкідливі. Міністерство охорони здоров'я каже, таке куріння призводить до подразнень слизової ротової порожнини, астми, запалень легень та порушень серцево-судинної системи.
Якщо е, При курінні виробляється і спалюється більше ніж один міліграм нікотину, десять міліграм смоли і десять міліграм монооксиду на території України заборонене. Таке виготовлення може бути тільки на території України з метою подальшого експорту в інші країни.
Більшість лучан підтримують новий закон.
Бо я не палю і взагалі ну, не підтримую ні паління в електронному вигляді, ні паління сигарет, особливо на зупинках, у місцях е, скупчення людей. Тому позитивно. Ну, на мені це ніяк не відобразиться, тому чому б ні.
Я з задоволенням.
Чому?
<laughs> Тому що я їх не вживаю і не люблю їх запахи.
Ой, негативно ставлюся. Дуже негативно. Дійсно, взагалі воно впливає погано.
А чи курите ви самі?
Ні, вже кинув, але курив, поки не сказали.
А що курили?
Електронні сигарети все повністю.
Обмеження не оминуло і звичайні сигарети, так звані капсульні, які мали смаки, тепер також заборонені. Законодавство дає продавцям рік, аби продати весь товар, зареєстрований до одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. А вже з середини літа наступного року в Україні не повинно існувати електронних сигарет зі смаковими та ароматичними добавками. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Збив пішохідку і протаранив два авто. Автопригода трапилася учора на вулиці Гулака Артемовського у Луцьку. шістдесятирічний лучанин на «Пежо» не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та збив тридцятип'ятирічну пішохідку. Після цього його авто зіткнулося з двома припаркованими автомобілями «Шкодою» та «Рено». Внаслідок Д Т П жінку з травмами госпіталізували у відділення нейрохірургії. Автомобілі мають механічні пошкодження. За фактом автопригоди розпочали кримінальне провадження. Затримали зловмисника, який пограбував продавчиню в одному із торгових центрів Луцька. Це сталося учора із двадцятисемирічною місцевою жителькою. Невідомий чоловік підбіг до робочого місця жінки у момент, коли та перераховувала гроші. Вирвав їх з рук та зник. Особу зловмисника швидко встановили, ним виявився двадцятичотирирічний житель Львова. Його вже затримали. За грабіж в умовах воєнного стану розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі. Дякую, що були з нами. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цей час. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш ютуб канал «Новини дванадцять». А ще бережіть один одного та не забувайте донатити для нашого війська, адже перемогу наближає кожна гривня.